Друзі, вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні будемо готувати дуже смачну рульку по-баварськи. Айсбан або вепрове коліно. Буде дуже смачна та класна страва. Будемо готувати її з рулічки та з додаванням різних овочів. Тут у нас цибулька, часничок, морквочка, перчик чилі і зеленушка. А також будемо готувати це все діло на темному пиві. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Рульку ми попередньо поставили вимачуватися на 12 годин в підсолену воду. Зараз нам необхідно порізати всі овочі, додати темного пива і поставити варитися ось цю дуже класну рулечку. Друзі, ось таку суміш приправок будемо додавати до рульки по-баварськи. Тут у нас є лавровий лист, духмяний перчик, два вида перчика, білий та червоний, суміш перчиків, хмелі сунелі, мелений коріандр, коріандр в зернах, суха аджика, сухий часничок, копчений сухий часничок. І усю цю красу будемо додавати до рульки в казан. До рульки по-баварськи взяли темне пиво. Правда, у нас сьогодні не німецьке, а українське. Але від того рулька, скажімо так, гірша не буде, а буде тільки смачніша. Приступаємо до закладки казана. Нам попередньо потрібно нарізати цибульку, нарізати морквочку. І це все відправиться в афганський казан. Так, приступаємо до закладки ось цього чудового казана. Друзі, нагадаємо, рульку ми попередньо замочували в підсоленій воді. Вкладаємо довільно. Чесночок розрізали прямо з шелухою. Приправки. Петрушечку викладаємо. І, друзі, темне пиво.
Рульку по-баварськи заклали в казан, заклали усі інгредієнти. Нагадаємо, ця рулька має декілька назв: айсбан або вепрове коліно. Готується з пивом, получається дуже ніжна та смачна. На фініші приготування ми будемо її ще запікати хвилин 20-30 в духовочці, щоб дати гарненький колір. Стравлюємо повітря в казані. Відкрили афганський казан і зараз будемо діставати рульку по-баварськи, достали з казана. І зараз будемо готувати соус, змащувати її. І поставимо ще на 20 хвилин в духовочку, щоб придати їй гарного кольору. Друзі, зараз зробимо соус до рульки. Будемо використовувати аджику, кетчуп, гірчицю, солодкі чилі та соєвий соус. Рульку змастили, доклали до неї картопельки і зараз будемо закладати в духовочку. Рулечка майже готова. Друзі, приготували сьогодні рульку по-баварськи. Дуже класний колір в неї получився. Дуже смачна. Усім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал, а ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.
Ты сам остался болен. Вот тут. Там один оказался. Они поделились.